Andrey Donchenko.
Добрий вечір, Комарівка. І перед тим, як прозвучить пісня, я знову прошу вибачення у всіх вас. Бо я казав, що в мене традиція один раз на рік співати на комарівській сцені. Вже другий раз, так що перепрошую. Ну і продовжуючи грузинську тему, герой одного фільму казав: «Ти би мог отказати такій жінці». Ну, такій талановитій людині, яка присвятила концерт е, своїй мамі, в такий день не можна відмовити. Тополя, тополя, в город мы влюбленные, на пути деревца, деревца зеленые, беспокойной весной вы шумите листвой и не спится вам вместе со мной. Тополя, тополя, весной вы шумите листвой. Тополя, тополя, и не спится вам вместе со мной. Тополя, тополя, мы растем и старимся, но надежду храня, юными останемся. И как в юности вдруг вы уроните тушь на ресницы и плечи подруг. Тополя, тополя, и как в юности вдруг вы уроните тушь на поля, на поля, на ресницы и На поля, на поля, и не спится вам вместе домой. Золотые мои тополя. Спасибо!